Друзі, привіт! Ви на каналі Мототек, і сьогодні у нас обзор на чергову новинку від GEON, а саме GEON VERTEX 300. Починаємо, як завжди, з зовнішності та ергономіки, потім поговоримо за двигун, до речі, це фішка цього мотоцикла, та завершимо ходовою. Vertex – це повнорозмірний стріт з виразним дизайном, мускулистим передом та витонченою задньою частиною. Зараз така форма на піку популярності в дизайні стрітфайтерів іменитих брендів, тож GEON теж не відстає. Взагалі мотоцикл виглядає сучасно та атлетично. Є елементи, які прям притягують око. Це, на мою думку, ось ця частина виглядає дуже ефектно. Та, звісно, фара. По якості збірки і зазором в облицюванні питань взагалі немає, і це не дивно. Vertex виробляється на тому ж заводі, що і Pantera та CR6, а це визнані бестселери на нашому ринку. Паливний бак сталевий на 12,5 літрів. До речі, придивіться, якої складної форми, хоча і металевий. Сидіння виконано в двох рівнях ергономічної форми. Для пасажира є поручні. На черзі у нас оптика. Фара вся діодна, виглядає прям круто. На ближнє та дальнє світло встановлено по дві секції діодів, ходові вогні яскраво білого кольору, на баку додатково встановлено ось такі вогні. Задня фара також суцільно діодна. Переходимо до приладів керування. Пульти, по суті, стандартні, але є одна особливість. На цьому мотоциклі світло не вимикається, тому на правому пульті немає перемикача. Окремої уваги заслуговує приборка. Мало того, що вона дійсно велика, вона ще адаптує свою яскравість в залежності від освітлення навколишнього середовища. На ній ми бачимо швидкість, одометр, тахометр, рівень палива, ввімкнена передача та вказівка нейтралки. Також з заводу встановлено USB роз'єм та сигналізацію. З зовнішністю закінчили. Переходимо до двигуна. На початку огляду я казав, що це прям фішка цього мотоцикла. Дивіться, 300-ка чотирьохклапана з масляним охолодженням. Таких двигунів взагалі нема на ринку. Якщо точніше, об'єм 278 кубів, верхньовальний чотирьохклапанний двигун масляного охолодження потужністю 25 кінських сил та 23 ньютони моменту. Зблокований з шестиступінчатою КПП, запускається тільки електростартером. Живиться від карбюратора. В якості головної передачі виступає 520-й сальниковий ланцюг. Також цікавого наявність масляного фільтра тонкої очистки. Переходимо до завершальної частини нашого огляду, а саме до ходової. Мотоцикл побудовано на рамі типу пташина клітка. Саме завдяки їй в мотоциклі все так компактно розташовано. Задній маятник сталевий складної геометрії. Моноамортизатор регулюється за преднатягом.
Тормозна система, звісно, повністю дискова, задня одна та передній двопоршневий супорт. Гума задня досить широка, 140 на 70 17 дюймів. Передня вилка перевернутого типу, пера діаметром 33 мм. Гума розміром 110 на 80 17 дюймів. Ось такий мотоцикл з топовим двигуном, як на свої гроші, яскравим дизайном та якісним виконанням. Подивитись характеристики або придбати ви можете на нашому сайті, посилання під відео. За те, що додивились відео до кінця, даруємо промокод на невеличку знижку. Він там же під відео. Підписуйтесь на канал. Пока!